Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела. Сьогодні розповім, покажу, як я саджаю цибулю на зелень. Це ось, ну, діставали для їди цибульку, вона вже була пророща, я її посадила раніше. Бачите, ось вона вже вигналася. А взагалі саджаю я не в землю. Зараз поясню чому. Ну, ось тут теж ось горщик посадила, тому що полізла на горище, дістала таку цибульку і знайшла ще таку пророщу. Тож висадила її в горщик зразу. А саджаю я її ось опілки, тирса, що в кого є. Скажу, що можна навіть листя назбирати, те, що воно вже мокре, ну, правда, в когось сніг уже не зробите. Ось я зложила в таку тавочку, тирса мокра, потім час від часу ще треба буде все одно поливати. Тирса потрібна, щоб була весь час мокра. Тавочка глибоченька, коріння будуть проростати і буде держатися добре. Намочила тирсу, бачите, просто ось так приклала, притиснула цибулинку і все. Вона почне в мокрій тирсі швиденько-швиденько випускати свої корінчики і піде зелень свіжа, тому що зараз зима, нам потрібні вітамінчики, щоб ми не хворіли, щоб ми могли працювати, заробляти гроші, допомагати нашим З С У. Тому ось так. Я роблю це кожен рік. Ну, зараз роблю ще другу тавочку, тому що язиком вже саджала давно. А щоб була різниця, то цю залишу в теплій кімнаті, другу тавочку залишу в холодній кімнаті, щоб та була трошки пізніше. Ну, тавочки в мене є, в мене племінниця займається тортиками, це тавочки вона купує щось там щось, робить з нього крем. Воно мені не треба цю назву запам'ятовувати, в мене племінниця цим займається і кормить нас тортиками. До речі, кому цікаво, вона відкрила свій канал в Ютубі, тільки відкрила десь, можливо, з тиждень. Хто займається випічкою різною, заходьте на канал, підписуйтесь. Я в описі напишу назву каналу, а, бо не пам'ятаю точно зараз, а взагалі можете знайти її як Римма Андрєєнко. Вона займається цим вже багато років. Тож, може, комусь якась ідея дизайну сподобається, можливо, щось треба буде комусь уточнити, запитати. Вона цим вже давно займається і добре на цьому розуміється, тому що в неї люди замовляють. Якщо у вас немає ніякої такої тавочки, я перший рік брала, коли робила, просто брала два целофанічних пакетики, один водний склала, щоб тирса не поробила дирочки. І отак от в пакетику посадила, пакетик отак от підняла, і тако зелень, знаєте, так гарно росла, не розвалювалася, така вся в купочці, так пучком і росла. Ну, зараз є такі в мене формочки, тож саджаю в них.
Ну, друзі, все. Скажу, що <clears throat> можна саджати в ґрунт цибулю, як ото я посадила, але вона довше росте в ґрунті. Можна просто у воді, отак же в тавочку налити води, поставити цибулю, але скажу, що вона потім заванюється, ця цибуля в воді, а от у тирсі нема ніякого запаху. І швидко росте, швидше, ніж у ґрунті. І не воняє так, як вона росте в землі, у воді. Тому цей спосіб для мене от, більше всього підходить. Можете любу взяти тавочку, і навіть якщо не така глибока, у кого нема нічого, то можна просто в кульках целофанових. Я першу зелень зрізаю. От, зрізаю ось отак от, покуди вона росте, отак от зрізаю, вона випускає другу зелень, і вже коли друга зелень піднімається, тоді я вже вирізаю цибулинку зовсім, тому що я пробувала, лишала на третій раз, третій раз вона вже не смачна. Ну, якщо в землі ще, то буде, а, а так у воді в тирсі вона вже напитується багато вологи і нема вже того смаку, вже зовсім таке, знаєте, ніяке як вода безвкусне. Так що, друзі, саджаємо собі на вікні цибульку, вирощуємо, щоб були в нас вітамінчики свої, тому що на базарі вона зараз дорого коштує. Ну, можливо, хтось собі може дозволити купувати. Ми не купуємо, ми самі собі вирощуємо. Тим більше, що цибуля своя з городу є, повибирала ось таку міленьку і на зелень піде на ура. Ну, от і все коротенько так. Бажаю, друзі, всім здоров'я, мирного неба.